Всім привіт. Е, так, сидю в гаражі, нема чим зайнятися, та й вирішив подивитися, які в нас продають мотоблоки. Ну і щось листаю тут в Фейсбуці. Дивлюсь таке об'явлення. Продам терміново мотоблок Зубр, дванадцять кін... дизель, дванадцять кінських сил, водяне охолодження, стан як на фото. Руслан, одинадцять тисяч. Заходимо, дивимося. Ну, фотки там, да, видно, що, звісно, мутноваті, либо скуда-то їх узяв, перефотографував, либо же сам так фотографував. Е, попадались мені розводіли, ну ціна, звісно, тут вже сама за себе говорить. І вирішив я йому зателефонувати, подивитися, що це за мотоблок, почути, що буде розказувати він. Самому цікаво, тому що не знаю, як він, ну деякі придурки мені попадались. Там задаєш їм вопроси, там продає воздушний мотоблок е, дев'ятилошадний, я йому говориш, це охолодження яке, водяне чи воздушне? Він мені каже, ні, тут вод, вод, цей, водяне. <laughs> Так що якось так, я з них там угорав. Ну, а зараз позвонимо цьому е, Русланові і узнаємо, що це за мотоблок за одинадцять тисяч, яка пересилка і що вони хочуть. Так, ну що, телефонуємо. О, гудок пішов. Ну, як обично, трубку не беруть. Так. Щось не бере трубку. Чекаємо, чекаємо. Що, не хоче мотоблок свій продати, капець. Оце продавці трубку не беруть. Или вже, походу, такі, як я названюю, та вже... О, сеть зайнята. Либо вже збрасують, либо вже такі, як я вже названюю. Зараз позвонимо ще раз. <clears throat> Давай, бери, бо я вже замерз. Зараз навіть вже... А, ні, думав відключити телефон. Несерйозний продавець.
Ні, відключається. Сеть зайнята і все. Так, ну дзвоним четвертий раз. Ну, я думаю, що він перезвонить. Якщо перезвонить, то потім покажу. Якщо він зараз трубку не візьме. Другий. Тут я бачив вообще такий прикольне об'явлення. Шара. Зараз зараз покажу. Так, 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 так. А, о. Так, всім доброго здоров'я. Продам кентавр. Ціна сорок п'ять тисяч, торг біля капоту. Детальніше розповім за номером. Абсолютно новий, тільки на обкатки. Десь на площадці сфотографірований. На обкатки він, коротше. Зараз будемо телефонувати. Запитувати у нього, що за мотоблок. Так, запишемо номер. Так, ну що, дзвонимо за мототрактор Кентавр.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше. The subscriber zero.
От такі продавці, бачите, не може прийняти дзвінок. Так. Дзвонимо ще раз за мотоблок, узнаємо. Може, візьме вже трубку. Ні, щось не черта. Та бери ж уже. Бачу, дзвонить чотири рази, вже ж наче купить хочу його. Той поза зоною тут є ще один мотоблок. Срочно продам мотоблок, Зубр вісім кінських сил. Був куплен в двадцать первом году, в отличном состоянии, вложений не требует. В комплекте фреза, плуг, цена двадцать пять тысяч гривен, самовывоз, обращайтесь по номеру. Що у нас тут по фотографіям? Так, видно якась площадка. Разбрасыватели стоять там. Так, ну що, зателефонуємо Івану, спитаємо, що за мотоблок. Чи може він доставить його. Ну, я вам скажу, що по фотографіях він не виглядає, що це восьмерка. Це либо десятка, либо дванадцять кінських сил. Да. Це, походу, дванадцять. Тому що фара, дивіться, яка здорова. Та й взагалі він не виглядає як восьмерка. Ну, зараз зателефоную, побачу, що він скаже. Давай, хоч ти візьми вже трубку.
О.
Алло.
Алло, добрий день.
Доброго дня.
Я дзвоню по поводу об'явлення, мотоблок там продавали.
Да, продаю зубрика.
Ага, а що з ним?
Що, що?
Що по ньому?
Все добре, ну практично новий. Йому два роки, він в гаражі е, вже стоїть вже роки пол, полтори. Оце надумали продати його.
Ага, скільки в нього лошадок?
Восьмерочка, восьмерочка.
Це він на стартері у вас?
Да.
І де він знаходиться?
Двоечка. Кажіть, кажіть.
Де-де?
Не понял.
Де він знаходиться?
Полтавська область. Під, під Полтавою, в Машівці.
Ага, це. Бачу, ви там пишете тільки самовивіз.
Вас так багато не чутно, повторіть.
Е, бачу, ви там пишете самовивіз. І все?
Так, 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 так. Ну, бажано так, то що в мене машини немає, я його не можу.
Ага, зрозумів. Ладно, дякую. Так, ну що, ви все чули, з першого погляду вроді все нормально, да? Машини немає, якоби вивезти він його не може. Все. Якби я відключився, думаю, ладно, подумаю. Ось до цей продавець. Ось до цей мотоблок, дивимося внимательно. Ну і на цьому мої пошуки не закінчились. Листаю я і тут дивимося. Хто продає в нас? Ось ще один клоун, походу. Продам мотоблок, двадцять тисяч уже гривень. Уже і плужок, і сівалка. Ну видно тут, короче, вообще повний комплект. Все чітко. Цей же ось до продавець, ну геть другий номер. І звати його Олександр якийсь там Володимирович. Що будемо робити? Номер є, дзвонимо тепер цьому. Ну і тут уже будемо узнавати, хто ж з них власник цього мотоблока, либо той же самий голос буде. Тоді з них уже, звісно, посміємось. Ну, зараз телефонуємо тепер цьому же продавцю. Так.
Та ти що, і окучники продає, і сівалку. Повний комплект. О, форте. Молодець. М-м-м. О, написано Зубер. А на фотографіях главное сфотографував форте. Ку...
Абонент не відповідає. Спробуйте, будь ласка, пізніше.
Клоун. Завершити. Ну, почекаємо ще трішки. Так в чому прикол? Ви бачили тут? Дивіться. Форте, дизельний. десять лошадок. Тут він же пише: продам мотоблок Зубер. О, продам мотоблок Зубер. Серйозний клієнт. Так, а ну ж, блін. Дозвонитися ж надо до нього. Попытка номер два. Все, що на фотографіях, все к нему. Возможно, пересылка новой почтой. Та ти що? Своїм ходом ще не приїде, случайно? А ну, сейчас. Так що так, не мотоблок, а мечта. Ну, походу ми з вами. Ну, якщо він перезвонить мені, то я <clears throat> дознімаю це відео вже. Ну, поки мені трубку не бере. Да, унікалий, конечно. Ну, і самому, самому інтересно, просто хто з них бреше. Почекаємо трішки. Так, ну що, не пройшло й полдня, як нам перетелефонувати рішив номерок цей. Алло?
Да, да, вы звонили.
Добрий день. Я дзвоню по поводу об'яви, мотоблок продається.
Да, есть.
А що, що там іде в комплекті з ним?
Ну, все, что на фотографии.
Ну там бачу сівалки, а що це за сівалка в нього така?
Для зерна, для картофеля.
Для... А як називається мотоблок?
Зубра.
Зубер, да? І де він, де він знаходиться?
Одеська область.
А саме?
Еще раз.
А саме звідки?
Ізмаїл.
Ізмаїл. Так, а що тут по ньому робили щось чи ні?
Та нічого не робила. Але від...
Та я з Одеси теж, з Одеської області.
А іменно відки?
Білгород-Дністровськ.
А, зрозумів.
Так, а причина про...
Це від діда.
Га?
Він від діда остався, дід помер, короче. І все, і мені не надо. Я вообще брат хотів на метал порізати здати нахуй.
Да. А що ж тут <clears throat> написано на табличці Форте, а не Зубр?
А що?
Табличка Форте, а не Зубр на мотоблоці.
Та ні, то зубр, який форте.
Чи це ви вирішили кого-то взуть? А то щось, бляха.
В смысле?
Ну, дивлюся тут. Форте написано. А тут продається вообще Зубр. Ви хоч когда...
В смысле продається зубр на фото, блядь, форте?
Ну ти що, дурачок или що? Ти подивись на фотографії, які ти виставляєш.
Їх, їх два. Салатовий, блядь, і синій.
А, вже два? Ви, ви, ви просто...
Ну, їх і було два. Один на вісім, один на десять.
Ви, ви просто коли об'явлення виставляєте, хоч друг друга не тирте їх. А то тут, блін, повиставляли два одинакових, а номера різні. Дзвониш, цього десяти лошадний, а того восьми лошадний.
Та ні, ребята, я говорю, це мотоблок в мене в прошлому році даже на продажі був, я потім зняв, були лише з деньгами. А цей мотоблок, я тобі на нього документи можу скинути.
Ну хорошо, ця сівалка тут у тебе є, двохрядна, що ти не висівав? Чи що ви не робили?
Ну, то для зерна.
Двохрядна?
Да. Ні, двохрядна, ти маєш собі маленька, то картофельна. Двохрядна.
Я думав цибулю садить.
Ні, то картофельна всі.
<clears throat> Так що ти там пишеш, що можна доставити її? Чи як? Мотоблок.
Ні, доставляти її по пошті вже ніхто не буде, я вже раз в'їбалися по пошті.
Чого?
Ну, тому що хочете приїжджати забирати.
О, ребята, ви ще не навчились розводити людей. Що ти вилажиш? Так, ну що, самі все чули. Продавець придурок конкретний. Там вже далі відео пішов куча матів, я вже не знімав. Е, якби він відключився. Там пішли мати з моєї сторони, з його сторони, коротше, треба відео буде обрізати. Поняли, да, коротше, що мотоблок діда. Дід це, походу, той, що я дзвонив йому е, десь часа три назад. Він, напевно, і помер після цього. Ну, а ось цей придурок продає. Так що так, це у нього картофеля сажалка, виходить. Що я спрашивав за табличку? Зараз покажу. Так, так, так. Ось. Форте.
Тут написано Форд, а він мені каже, немає. А потім говорить, що це два мотоблока. Один синій якийсь, один зелений. Ну видумує на ходу, що воно меле, я навіть не, взагалі не розумію. Так що, люди, не кидайтесь на оці ценники, де тут двадцять тисяч. Вон, ціна двадцять тисяч гривень. Тому що це розводняк. Ну він прохаваний жук. Зразу каже, пошти не висилаю, типа проблеми там. Ну один чорт ви прокаталися б туди, спалили би бензин, час, і один чорт попали би на гроші. Так що якось так. Ну нічого, в следующий раз ми підготовимося більш краще. Підберемо, які будемо задавати вопроси їм, щоб уже подольше з ними поговорити. Тому що такі вже прохавані. І де не почуєш, везде Ізмаїл, Ізмаїл. Там, походу, вони в тюрягі нема що їм робити. І оце займаються ерундою. Тому що дозвонитися їм так, ну, утром там нельзя, вони перезвонять там самі вам. Сразу понятно, що це вже зеки, це вже не перший раз я з ним стикаюсь. Просто на відео запишу і перший раз. А так я вже з ними общаюсь частенько, надо ж з когось поржати. Ну нічого, будемо таких придурків вилавлювати, будемо їм дзвонити, щоб вони оце менше виставляли таких об'яв. Тому що я хотів ще позвонити йому ще раз, а він вже трубку не бере. Ну, коротше, ось такі діла. Все, всім удачі, до нових відео. І не ведіться на отакі ось дешеву рибку.